Так. Спробую привести в порядок картриджі до Sega Game Gear. У мене їх декілька штук зараз. Ну, насправді їх більше. один, два, три, чотири. Їх більше, але ну, я вже якби вже полагодив їх, вони працюють. Конкретно ці нічого не показують. От, дивіться. О, ну цей взагалі. А, ні, вмикається. Ну, білий екран, звука немає. Тут ще такий дохлий екранчик, то нічого майже не видно, але я побуду крутити, там буде зрозуміло, що гра не стартує. Ну, не працюють вони. Мертві. Прикол в тому, що всередині часто там е, потрапляє якісь, якась рідина, якісь незрозумілі мені якісь. Ну, я, я навіть не знаю, що воно таке. <clears throat> Не знаю, може. Може чимось їх чистили там. Ну, відкриємо, глянемо. Так, оці чотири конкретно не працюють зараз. І зараз я візьму один, який працює. Просто для прикладу покажу. Колумс цей. О, ну тут контакта знову нема. Ти подиви. Оце поремонтував. О, поїхало. Видно, Sega. Та там, я думаю, що набилося сміття просто десь, мабуть. Я цілий день ці картриджі тикаю. Ну, заїда банально. Іноді. Так, ну, цей працює, оті всі не працюють. І я відкрию, просто покажу, що можна зробити. Ну, я пропаюю контакти, і вони заводяться. Ну, тут взагалі не зрозуміло це. Ну, почнемо з цього, це теж якась дівчинка, я не знаю, що це за гра.
Загалом проблема його відкрити. Я можу сказати одразу, там, типу, пересохший пластик. Викручуємо цей security, security болтик. Треба спеціальну біту. Воно схоже трохи на GameCube біту, але меншого розміру. Ну от, я не знаю, чи буде видно. Така якась там роза. І тепер квест. Як його відкрити, щоб не зламати зубчики. Тут, звісно, треба чудеса якісь. Жмеш, жмеш обережненько, там щось там ліво, право, трошечки пробуєш відсунути. Бо я дуже багато вже зубчиків поламав в картриджах. Ну, вона не критична. А, закриється і без тих зубчиків нормально. Навіть на цьому security біті. Гвинтику. Ну, це... Ну, навіть якщо отак от відкрилося, далі треба теж обережно, бо все одно може не пощастить. Ну, вже щось хрустить. І відкриваємо, і оце те, що я казав, ось якісь там зараз блистить. Ось в кут-, куточку от білі окисли якісь. І з іншого боку зазвичай їх більше. Прям полосочка. Ну, звичайно, це можна почистити одразу там спіртиком ізопропіловим. Але погоди це не зробить. Звичайно, треба ж прибирати зайве сміття там з плати, щоб воно там ніде не коротило, нічого. Ну, але в цьому випадку це так. Просто обов'язково, але не, не вирішує проблему. І що ми робимо далі? Покриваємо це флюсом. Так, у мене тут він закінчується вже, то трохи тех-, технологія специфічна, я просто вимазую вже залишки. Це для того, щоб напаяти просто нормально припой.
Ну, я думаю, досить. Так, і паяльничок беремо. Так, це приберемо, щоб не, не здохло випадково. Зараз нагріється і поїдемо. Ще холодний. Я двісті сімдесят ставлю. Воно наче і небагато. Типу, більше і не треба. Мені головне покрити ці контакти припоєм. Потім я зніму залишки, залишиться тоненька плівка. І, ну, зазвичай це допомагає. Якщо чіп і конденсатори в порядку, якщо немає на платі десь перебитих дорожок, там, пере, ну, не знаю, проржавівших. Ну, такий собі це процес. Можна залишати блоби там великі, пофіг. Головне просто всі дороги ці е, пропаяти. Береться погано припой. Е, трохи треба пойорзати його. Я на початку думав, що можна зробити там тонесенький, тонесенький, е, ну, буквально там слой. Але почав паяти і щось не виходить. Тільки отакими блобами нормально. Коли його там дофіга на сюди напаяєш, тоді нормально воно береться, вже його тоді можна знімати. Ну, от, бачите, я вожу, вожу, не, не, ну, треба прогрівати місце, куди паяєш. Так. Увімкну витяжку. Це ж стара плата воняє, воняє хер зна чим. Не буду казати, <laughs> що за запах. Тут плата одностороння, здається. Зараз глянемо. З цього боку взагалі нічого немає. От воно там видно, там вона прозора. Прямо от, от, от тут надруковано все. Не, ну, неакуратно там, горби якісь, блоби. Ну, це не, не принципіально. Наша задача просто, щоб збільшити просто площу контакту. Якщо там є, є плівка, то, можливо, там оксиди знімуться там.
Все, і тепер будемо зараз знімати. Щось чикну зайве. Буду знімати. Так, ну треба трохи флюса. Ну, що тут залишилося, зараз домажу. Та буду потім вже відкривати другу. Незручно. Ну, обережно треба. Та, обережно, коли і, і коли паяєте, і коли е, знімаєте оці залишки, бо можна трохи відірвати оці, не знаю, не п'ятаки, ну, як вони там називаються, контакти ці. Якщо ви сильно будете старатися, в мене там, ну, один є картридж, ну, правда, на ньому була ржавчина, і я трошечки якби порушив один єдиний контакт, просто, може, десь зачепив. Тобто, ну, не, не давіть, не, не знаю, не, не прикладуйте зусилля ніяке. Тобто, тільки коли розплавилося, тільки коли вже почало втягувати. Ну, обережно, навіть можна майже не торкатися самої платки. Типу, щоб воно трошки навіть висіло в повітрі, умовно кажучи. Бо, ну, якби, втягується все одно ж припой. Якщо, якщо достатньо буде флюса, звичайно. Ну, бо втягується він через рідину, через цю. Типу, по сухому, ну, його взагалі не можна буде нормально паяти. Флюс, флюс. Ще раз флюс. Типу, в будь-якій незрозумілій ситуації додаємо флюси. Звичайно, потім треба відмиватися. <laughs> Нормально не відмивається там, від одежі, від іншого, то майте на увазі. Ну, треба чимось там, я не знаю. І сплати теж там, бензином. Знімаємо залишки, щоб залишилося просто трошечки плівки. Тоненький, бо якщо тут будуть бугри, ну я вже так робив, пробував. Просто в сам картридж не, не буде контакту, в, як, як засунути в приставку. Не буде нормально притискатися в, в цьому гнізді для картриджа. Тому воно повинно бути максимально рівненьке, однакове. Типу, всі як один. Ну, так як, так як і було до цього, тільки просто трошечки покрите плівочкою. Трохи. Збираємо без фанатизму. Не спішив нікуди. Бо поспішив, картридж можна викинути.
Ну тут хто, хто подивиться, от питання просто, наскільки це адекватне рішення в тому плані, в плані довговічності. Я просто не стикався з тим, щоб контакти пропаювали. Ну, я розумію, там один раз їх пропаяти, але, ну, умовно, там цей же картридж буде доставатися і е, з приставки. Е, будуть, будуть, будуть теж окисли якісь. Наскільки, хто, хто просто має досвід, наскільки це взагалі м, гарне рішення. Ну, тобто може бути таке, що він через там, не знаю, там три місяці почне заїдати, ти доведеться його там витягувати, вставляти, таке. Ну, але картридж дев'яносто другого року там, чи дев'яносто четвертого. Я бачив е, відео, де люди е, замість такого, що, щоб, замість цього пропайки брали, просто є е, спеціальний спрей, який очищає контакти. Фігачили спреєм, він там прибирав е, якесь сміття, трошечки прибирав оці чорні такі зуби. Це все одно не сильно допомагало. Потім після цього брали резиночку, просто звичайну, ну, шкільну. Фігачили той резиночкою, контакти теж стирали, ну, типу, окисли. Тобто тут, тут треба трохи шарити, я думаю, як працювати з мідними контактами, з цими, як з них знімати адекватно окисли, ну, не знаю, може якась там реакція, там то да сьо, хім-, хімічне. Я не знаю. Ну, є, я впевнений, є набагато кращий варіант, який більш, не знаю, бу-, бу-, більш буде там гуманний, скажімо, не, там, може чимось можна помазати його. Так, ну, головне не перемазатися з головою в цьому флюсі. І що, тепер я вмикаю, у мене тут є вентилятор. Просто продую платку, щоб здути цей ізопропиловий спиртик. Кому цікаво. Це для, для, щоб витягав, це ж він шумів. Трохи здуємо з плати. Плата Більш-менш тепер чистенька. Все, нічого нема, на корпусі теж немає витер. Ну і пробуємо. Ставимо. А, ось залишилося ще так. Бачите, на корпусі ці білі плями. Ну, хто зна, наскільки вони там заважають, наскільки вони проводять ток. Я не знаю. Для мене це виглядає так, як вода потрапила. Просто десь, ну, десь, десь була вода якась, і з нею, ну, вода ж не, не завжди чиста, з нею якийсь, якийсь нальот. Так, ну це майже сухе одразу. І перевіримо. Ну, для більшості картриджів в мене воно заводилось не одразу, там доводилося там, може, трохи картридж там вставити, витягти. Але зазвичай заводилось. О! Бачите. Зараз. Круто. Я задоволений. Наскільки довговічно, подивимось. Може, я потім відпишуся під відосом. Ну, тут треба теж слідкувати, бо іноді гра стартує, потім буквально там хоп-хоп-хоп, натиснув пару клавіш, вона зайшов в саму гру і вона замерзає. Дочистити треба бажано від флюса все, там, залишити картридж чистим, коробочку. Технології дідів погано спрацьовує. Не знаю, чи варто показувати всі інші картриджі, як я роблю. Ну, це займе певний час, бо я сижу цілий день сьогодні вже. <laughs> Я вже трохи заморився навіть. Картриджі оживають насправді. Ще не було ні одного, в якому був би там дохлий чіп. Ну, в мене був один футбол, який проржавів, я покажу. От я зняв батарейку там з нього. Вивалився там конденсатор отут. Потім один зубчик отут от погано взявся. Ну, почав якби рухатися. Я там клею, підкле... пробую підклеїти, не знаю, чи допоможе. Ну, загалом картина дохла. Але це один з купи, в мене їх більше десятка. Думаю, все. Збираємо коробочку і протрем, кладемо. Все.